Добрий день, діти! Послухайте та відгадайте загадку. Вчасно засівати, вправно доглядати. Восени лише встигай весь зібрати урожай. Вірно, діти. Тож пропоную вивчити вірш Віри Паронової «Урожай». Спочатку уважно послухайте. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, вам сподобався вірш? А тепер пропоную разом за допомогою картинок його повторити. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Дякую, діти! У вас чудово вийшло, тож чекаю ваші відео з віршиком. До нових зустрічей!